Добрий день! Гостя сьогоднішньої нашої зустрічі – випускниця Сумського фахового коледжу будівництва та архітектури освітньо-професійної програми «Оціночна діяльність» панна Альбіна, яка нині успішно працює ріелтором. Активна, комунікабельна, цілеспрямована, з чудовим почуттям гумору та блискучою академічною підготовкою. Саме так її пам'ятають викладачі та одногрупники. А сьогодні її впевненість та професіоналізм допомагають людям знаходити домівки та робити вдалі інвестиції. Запрошуємо до розмови.
Всім привіт!
Пану Альбіна, скажіть, будь ласка, а з якими викликами стикається молодий фахівець на початку кар'єри у сфері нерухомості? Та чи допомогли вам знання, набуті в коледжі, подолати ці виклики?
Ну, взагалі, найголовніший виклик – це страх. Треба подолати страх. Знання, ну, напевно, що допомогли, бо найперше, що головне в сфері нерухомості – це комунікабельність. Спілкуватися з людьми, і спочатку страшно, бо думаєш, ну, можливо, не вийде, ну, які люди різні бувають, до кожного підхід треба знайти, але знання, які, ну, преподав коледж, це, так скажем, ну, вони дуже допомогли в цьому. Бо в коледжі також ти спілкуєшся з людьми, з викладачами, на різні ходили заходи, і, ну, коледж цьому дуже допоміг. Ну, тобто ці виклики подолати.
Дякую за відповідь. Ще таке питання. При продажу квартири ви більше покладаєтесь на знання чи все-таки на свою магічну комунікабельність?
Ну, можна сказати, 50 на 50, тому що тут і знання, це, так скажемо, головне в цьому, бо нічого не знаючи, важко щось буде заподіяти. Але й комунікабельність також, тому що які б знання не були, все ж таки комунікувати з людьми – це найголовніше. Тобто знаходити з ними одну мову і взагалі спілкуватися з ними. Тому, напевно, 50 на 50.
Угу. А які поради ви б могли дати студентам, які планують пов'язати своє майбутнє з оцінюванням або ріелторською діяльністю?
Ну, перше, це головне не боятись, пробувати себе в чомусь новому. Тобто всьому, що вчить коледж, воно дуже знадобиться в житті. Тут навчають все і навіть більше. <laughs> Тому головне пробувати себе в чомусь новому, не хвилюватись і найголовніше згадувати <laughs> те, що нас навчали в коледжі, в принципі, отак. Далі у кожного особисті свої страхи будуть.
На заміточку. Цьогоріч наш коледж святкує 105-ту річницю свого заснування. А що б ви хотіли побажати нашій улюбленій альма-матер з цієї нагоди?
Я б хотіла побажати побільше студентів, <laughs> щоб всі сюди приходили, тому що коледж насправді дуже гарний. Не всі люди це розуміють, тому я сподіваюся, що це інтерв'ю їм допоможе.
Щоб побільше сюди приходило людей, щоб коледж розвивався, ставав, поширював, ставав більшим, більш розвиненим, цікавились ним більше. Ну, тобто, щоб було кого навчати, так скажемо.
Добре, дякуємо вам, пану Альбіно, за щирість та чудовий настрій, який ви даруєте не тільки своїм клієнтам, але й нам під час цієї розмови. Що ж, бажаємо вам нових професійних перемог, задоволених клієнтів і впевнених кроків у професії.